105 DAF за 15 тисяч доларів 2013 року випуску, 980 тисяч кілометрів пробігу, в кабіні Super Space на автоматі, АТЕшним двигуном 460. Такий непоганенький апарат є у нас на майданчику. Попереду на бомбах резини відсотків 70-80 залишку, доволі непоганий. Такий понизу стан. На міжосьових спойлерах, на двох паливних баках, раму не видно, але доволі там непоганий стан. Такі позаду за кабіною. Зараз вам покажу салончик. Такий вигляд попереду автомобіль має. Автомобіль з ретардою. Ось такі ці славнозвісні місця, все живеньке, стояночний кондиціонер, дві спалочки, холодильник, рейсовий автомобіль. Так що заходьте в телеграм-канал в шапці профіля, великий вибір тягачів, Autokomis Renamax, місто Рівне.